Товариство, дай вам Боже здоров'ячка. Буквально 4 гри залишилось для того, аби ми дізналися, які команди пройдуть у фінал 10-го ювілейного сезону. А як ці команди готувалися до цих етапів, як їм працювалося з тренерами? Давайте підемо по гримерочкам і поспілкуємося з командами. В порівнянні з підготовкою до першої гри, як вам працювалося з тренером на цю гру? Як вам взагалі була підготовка матеріалу після цього літа? У вас же є невеличкий досвід, ви вже прекрасно розумієте, як то все на сцені відбувається.
Були моменти, де було легше. В плані, от коли виходиш на сцену, нервуєш, але вже легше, вже не так. От. А в написанні були моменти, де було важкувато.
А що?
Ну, треба було спочатку прочитати, щоб знати, про що писати.
У нас таке саме з Мауглі, я ніколи нічого не дивився, і тут раптом все треба було. А як вам працюється з тренером вашим? У вас Марічка?
Да. Нам дуже подобається, вона дуже легка в спілкуванні, йде легко на контакт, все класно. Угу. Я обожнюю хеклерів, вони мої крашики.
Угу. Хеклер. Хеклер твої крашики? Це після тої мініатюри, де вони одне одного за це тримали?
От ти знаєш, як це складно?
10 пташок назвати? Це ніфіга не складно, Ілюха.
Угу. А, не складно.
Ні.
Ну тоді давай.
Чи ні? Я знав, що тобі таке подобається. Найтоксичніша команда цього сезону. По варіанту. Не бійтеся когось обідати.
Та чого не бійтеся, а потім узнаємо.
Найсмішніша команда цього сезону.
Збірна серіалу волонтерів.
Плюс.
Плюс. Найнесмішніша команда цього сезону.
Не найсмішніше.
Найнес.
Найнесмішніша.
Ну, напевно, тих, кого вже з нами немає. Ну, давайте.
Це не коридор, це якась збірна легенд. Дивіться, кого я ще тут зустрів. А ну, тако зроби глибокий вдих, видих, виговорись. Скажи то, що не кипіло, то що воно дійсно.
Ну, я не знаю. Добрий день, Ліга Сміху. Я радий вас бачити, але я не впевнений, що я можу зачислити себе до легенд, так, до легендочок. Ну, тільки за пісню про Дерун. І все.
Ні, то Дерун — це легендарна пісня.
Ну, це легендарна пісня. Як справи, Олег? Ти ходиш, всіх питаєш, як у тебе справи з
Ой, боже, дякую, мене ніхто взагалі дійсно не питає.
Що ти сьогодні снідав?
Та або завтра гра.
Гра завтра? Що граєш?
Да. <laughs> Я пив воду, якщо чесно.
<laughs> Розкажи. Пив воду і все, ти на голодний желудок береш інтерв'ю?
Ні, там вода.
А, ну...
<laughs> Що, я не помру від зневоднення. Зроби, будь ласка, невеличкий свій прогноз на фінал. Склад.
На фінал.
Да, які команди будуть в фіналі? Давай, 4 команди.
Значить так.
Ого, а які є?
Вони вже не грають.
А які є? А, ого, хорошо. Так, ну давай так. Мій predict це Дикий Лис, це збірна механіків, це западенці.
Ага.
Ну і звісно ж, збірна волонтерів.
Віртуал. Ну, нормально. Ну, давай ще п'яту когось назви.
Блін. А, точно, забув.
Кого?
30 плюс. 30 плюс ще.
Шість, давай шість команд, давай шість команд в фіналі, ще одна команда.
Ще одна команда. А! Блядь, Олег, я пробачаюсь, я ж забувся, що в тебе ж теж є улюблена команда в цій грі. І River City. І River City ще, я думаю, буде в фіналі.
Сім команд в фіналі, давай сьому команду.
Давай сразу 12 називаємо.
Скажи просто Олеги.
Олеги, да, Олеги. Мої колеги Олеги. Олеги, це мої колеги по Дніпровській лізі сміху. О, приїжджайте, якщо ви молода команда студентська, хочете пограти в Лігу сміху, приїжджайте пограти в Лігу сміху.
Та.
Дніпро, це студентська ліга сміху, де вона знаходиться в Дніпрі. Що там можна зробити? Пограти в Лігу сміху. І там є в членах журі така людина, як я, і ведучий така людина, як Олег, і як мінімум двох людей ви вже знаєте. Будь ласка, приходьте.
Ні, насправді ви там багато кого знаєте.
Чи приїжджайте.
Там ще Кирило Ганін буде редактором.
Іра Липкун, Вітя Перунський. А, я сьома команда, Фам Фаталь.
Дай мені свій прогноз на фінал. Чотири команди, які будуть у фіналі.
На фінал. Ну, якщо бути прям банальним, то я думаю, що пройдуть старички. Це, то есть, западенці, волонтери, хто там ще є, я забув, 30 плюс, і ще хтось. Хто тут?
Степаненко.
Да, 100% Степаненко, Голубів, Зелінський.
Да. А ви як думаєте, маєте шанс?
Чесно, хотілося би, тому що на минулій грі ми показали непоганий такий результат, ми <laughs> не очікували себе таке. Тому все буває, ми не опускаємо руки і, ну, треба показати рівень.
Да. Та я плюсейшн, я вам бажаю все. Ну, а дивіться, а якщо умовно так склалось, ви не пройшли фінал. Наступний сезон ви ж будете по-любому залітати, чи ні?
Ну, якщо буде, то, звісно, залетим, чого ні.
Дай Боже здоров'я, товариство. Як ваша підготовка до цієї гри? Яка вам робота з тренером? Можете виговоритись, не бійтеся, все буде добре.
Да.
Все нормально, нормально.
Ні, нормально.
Пацани, нормально.
Матеріалу багато, вирізати треба багато. От.
Да.
Воно, знаєте, кожен раз як заново. От ти, як тільки приходить тема, конкурси, ти таке, ну поїхали.
Я прекрасно вас розумію.
Да. Прекрасно розумію.
Скільки би років не грав, воно кожен раз одно і те саме. І кожен раз здається, що твоя тема сама кончена. Ні? Нема такого.
Ні, у нас Володар Перснів, у нас
Ні.
О, у вас прикольна тема.
Да.
найкраща тема з усіх можливих.
Ви ж спілкуєтеся з іншими командами? Може, дружите з якимись командами?
Так.
А з якимись не дружите? Є якісь токсики, які вас напрягають?
Ну, ми просто менше спілкуємося, може, трошки з іншими.
Ми просто, наче, ну нас же насправді дуже багато, багато команд. І от, ну, типу, може, напевне, ми менше всього спілкуємося з тими, що далі від нас по возрасту. Чим ти далі від нас по возрасту, тим менше ми з тобою говоримо. Єдине виключення ті, що з нами в гримерці. І 30 плюс, 30 плюс.
Да.
Приймати душ із ще однією людиною.
Ні, якщо людина жінка, то файно.
Файно, нормально.
Якщо жінка.
Если мужчина, что не?
Ну, Сус, ну не позорься, ну, покажут тебе везде, а ты, блядь, мужчина. Ну, блядь, хоть раз мужчиной купався.
Не.
Ну, так а что ты начинаешь?
Попробовать один раз хотя бы.
Ну, от все, один раз і понеслась.
Один раз как раз не понеслась.
Казати всім, що ти помив вікна, хоча насправді ти їх не мив.
Це файно. Ну, ти ж, ну, типа, приписувати собі, поняв, чужі заслуги.
Ну, чужі заслуги, да, це файно, що, обманювати.
Да, файно, файно. А чо?
Можна і в політику сразу, що ні.
Співати пісні на російській мові.
Ну, нахуй, ой, не файно.
Не файно, дуже погано.
Не файно.
Зніматись в одного разу під Полтавою.
Файно.
Файно, файно, дуже файно. Ні разу.
Якщо ще й кормлять, вообще хорошо.
Не встати на виступі смішної команди через особисті образи.
Не файно, ні, не файно.
Не файно. Потому що особисто особисто, а робота є робота, понимаешь?
<laughs> Конечно, ти.
Маніпулювати чоловіком.
Ну, типа, под каблук чи ні, да?
Ну, для неї файно. А, файно.
В такому плані. Нормально, нормально, можна жити, можна жити. З цим можна жити.
Конечно, ми живемо.
От маленький пісюн — це вже проблема, да.
Это проблема.
Это не файно вообще.
Но я, правда, не сталкивався.
Да. З маленькою зарплатою теж можна жити. А якщо пісюн маленький, то вже не виживеш.
Маніпулювати жінкою.
Да. Ні, та не файно.
Ні, не файно, вона сама заманіпулюється.
Да.
Повторювати за священником під час відправи.
Та я ще підспівати можу. Ти що? Конечно, файно.
А, це типа він поняв, розкаже, да, типа, ти. Та файно.
Бути на сцені п'яним.
Ні, вообще, ні, не файно.
Не файно.
Не файно.
Я ніколи не був на сцені п'яним.
Не файно.
Ніколи в житті.
Показати цицьки.
Мужчина не файно. Жінки хай обирають самі, вони вже, ну.
В принципі, файно.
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 Жінка, якщо.
Я не проти, якщо жінка показує цицьки, я не проти.
Не донатити на збори.
Не подожди, як тут правильно сказати?
Не донатити?
Не донати, це не файно.
Ну, дивлячись хто.
Не файно. Ну люди ждуть.
Ні, подожди, дивлячись хто. Якщо там бабуся якась, у якої не вистачає на гречку, от вона донатить якраз, да.
Що? От вона якраз і, от якраз вона й донати. Вона файна бабуся, да.
А якщо ти сидиш в мерсі, понімаєш, і не донатиш, то тоді от це не файно, от це
Не файно.
Вести одну програму з Поляковою.
файно. А що ні? Можна навіть дві вести програми.
Привезти автівку на СТО і попросити, щоб пофарбували бампер Ісус.
Та може получиться файно.
Може получиться, може не получиться.
Мати сміх, як у Кошового.
Ні, не файно.
Це його фішка, хай він з нею ходить.
Да, це його хрест, хай в нього і несе.
Бути як Люленов самим худим у складі журі навіть серед жінок.
Ха-ха-ха-ха-ха! Файно.
Ні, ну що, він нормальний.
Ну він просто як нога Олі Полякової.
Ми здороваємося, обнімаємося, то він такий, що може і
Ніхто ж не знає, що у нього вместо ноги пісня.
Вигадати власну українську мову як ткач.
Файно.
файно.
Я плюс-мінус як ткач. <laughs>
Дай Боже, дівонько.
Дай Боже, Олеж.
Як підготовка до цієї гри? Як воно?
Ой, тяжко, дуже тяжко підготовка до гри.
Да, давай, виговорись.
Чесно, в мене просто такі особисті подробиці. У мене за 2 тижні весілля, і я паралельно переживаю, що в мене нема сукні, але я така, та яка сукня? Костюма на Вовка нема, Діана в чому має виходити? Провідника в що вбрати Юру? Що він має співати? Звук не знайшли. Мені дзвонять підрядники, вибачте, ви вибрали фотозону. Та яка фотозона? У нас нема на екран фонників, господі, звук нам не переробили. Тому отака в мене особиста напруга. В дівчат теж, у нас ще по-жіночому в усіх графіки синхронізувались. Це просто. Юра до нас приходить, відкриває гримерку, дівчатки, ми такі, іди звідси! Він такий, все добре, ми такі, та, Юрочка, все хорошо. Тому ось такий у нас зараз емоційний стан. Я думаю, що багато команд сьогодні плюс-мінус відчувають себе жінками в ПМС.
А от якщо порівняти то, як вам працювалося з тренером на попередню гру і на цю. На цю гру вже трошки легше, трошки вже спрацювалися, є якийсь connection, що нема?
Ну, 2 тижні тому Юра приїхав до нас додому з двома ящиками просеко. Угу. Ми кажемо, Юрочка, ти де? Він каже, я в центрі якраз тут з хеклерами, з хлопчиками поговорив. Ви десь в центрі? Я така, та заїжджай до нас. Щось взяти, кажу, ну, таке, може, що хочеш. Захотіла людинка два ящики просеко. Ну, а це не все. Вертута з цибулею і грибами, сир і дуже цей козир його програми – це сосиски в тісті. Ми кажемо, Юра, ну, набір під просеко, звісно.
Напишіть в коментарях, що таке вертута, бо я, чесно, не дуже відстрілюю.
Найтоксичніша команда цього сезону.
Та команда, яка нам написала на табличці в гримерку, що збірна механіків пісюни.
Можете запікати.
Це правда.
Ну, ми не знаємо, що це за команда.
Но ми маємо здогадки. От хто написав, що ми, от ви самі токсичні. Найкрасивіша команда цього сезону. Саша, твоя версія.
Спасибо.
Найнесмішніша команда цього сезону знаходиться зараз де?
Та команда, яка написала на табличці, що збірна механіків пісюни. Оце найнесмішніша команда.
Бо це не смішно. У нас не пісюни, у нас.
Пісярики, б***.
Вирізай.
Найприємніша команда цього сезону – це збірна механіків. Запрошуємо вас перед вашим виступом до нашої гримерки. У нас буде грузинська кухня, полтавські галушки і трошечки по пісюріку.
В общем, ну накипіло, ну просто довго ждати виступу. Ми оце хочемо приїхати, 3 дня виступити. А нам готовся щось, ну куди воно годиться? Ну правда. Ну приїхали, виступили, посмішили людей, поїхали.
Тренер нашої команди Євген Кошевий. І знаєте, як нам з ним працювати?
Легко. Він до нас вчора приїхав, ми з ним чуть-чуть посиділи, прогнали по тексту, потім випили по 50, потім ми попитали за Володимира Олександровича, чи він тіктоки дивиться.
Мені дуже подобається його сміх. Він ну прям круто. І коли ми дуже влучно шутимо, він нас так по-милому називає <laughs> дурачки.
Да.
І приємно пахне від нього.
Олег тебе. Ні, ну.
Олег мене.
Олег мене.
Олег усіх.
Олег усіх.
Та ні, ну насправді дуже, дуже, дуже легко. Западенці 30+, Степаненко і компанія.
Волонтери.
Ой, Степаненко, ти диви, як я оцінив вашу команду. Це Степаненко і компанія.
Але не хотілося б, щоб було так, що... Ні, не тому, що <laughs> бо щоб була якась інтрига, якась цікавинка, бо якщо, ну, дійсно чотири отакі команди пройдуть в фінал, то, ну, це просто буде...
Класний фінал.
Ну, да, але хотілося б, щоб там було...
Світло.
Світло, наприклад, щоб було в фіналі. Це буде прям цікаво. За цим цікаво буде спостерігати в плані порівняння.
Як настрій, як у вас підготовка до цієї гри? Можливо, є якась різниця в підготовці?
Ну, враховуючи те, що ми ще нічого не пили, не вживали, тому що ми перед виступом не вживаємо. Настрій в нас прекрасний, але всередині відчуття хвилююче, тому все в нас буде гаразд.
І сум, тому що сезон може скоро завершитися. Хочеться, щоб гра не завершилась ніколи.
Як розцінюєте свої? Добре, а ви тако взагалі дружите з іншими командами, щось спілкуєтеся? Бо в мене є для вас теж такі чуть провокативні питаннячки.
В нас, ну,
ми дружимо, з нами ніхто не дружить. То речі.
вони просто Думають, що це, ну, якісь тати, які пішли з сім'ї і вернулись, <laughs> знаєш, типу, дітки, які ходять.
Да. А от скажіть, на вашу думку, яка команда цього сезону є найтоксичніша?
Западенці.
Западенці?
Западенці.
Добре, на вашу думку, найкрасивіша команда цього сезону?
Западенці.
Западенці.
От воно все і зійшлось. Почув. Найнесмішнішу команду?
Западенці? Ні?
Западенці.
Западенці.
І найприємніша команда.
Ну, ясно, западенці.
Так, це теж западенці.
Це навіть не обговорюється.
Редактор Ліги Сміху з першого сезону, вже у 10-й ювілейний сезон. Скажи, будь ласка, відчувається в то, що команди змінюються, що гумор змінюється за ці роки, чи в принципі все як було колись ще з тих часів, так воно зараз і лишається?
Ні, команди змінюються, ні, навпаки. Гумор змінюється, команди не змінюються. Команди так само є різноманітні команди з різноманітним юмором. Змінюються теми, змінюються там тональності, в яких вони жартують, але нічого незвичайного, я б так сказав. І, да, все стабільно у нас.
А на які теми зараз команди в основному накидують?
Козловський і Кондратюк. Ребята, в цій пулі це топ просто.
Скажи, а от з цими командами у вас в цьому сезоні є молоді команди, є старі команди.
Є старі команди.
З якими командами працювати легше? Є таке, що старічки трошечки вже, ну...
Чесно казати, або ну так, щоб було правильно.
Чесно. Чесно.
Якщо чесно, то зручніше, звичайно, зі старичками.
Чесно. Ні, правильно.
Бо вони розуміють, що ми від них хочемо, і розуміють, як це робити. Молоді, вони ж все ж таки ще навчаються, все не на початку цього шляху. А старі вони вже майже його пройшли, а дехто і пройшов, і повернувся. Тому вони роблять все рефлекторно. А молодим, ну, зазвичай буває тяжкувато.
А що би редактор міг сказати, от людина сидить, хоче теж коли взяти участь в Лізі сміху, на що варто орієнтуватись молодим командам?
Ні на що. На власне почуття гумору орієнтуйтеся та і все. Збирайтеся, гуртуйтеся більше, ніж одна людина, хоча це теж, ти ж розумієш, не обов'язково, можна і одна людина. І вперед починайте зі своєї ліги сміху, яка найближче до вас знаходиться в якомусь місті, і все можливо.
Найтоксичніша команда цього сезону.
Олег ТБ.
Почув. Найкрасивіша команда цього сезону.
Олег ТБ.
Угу. Найсмішніша команда цього сезону.
30 плюс.
Найнесмішніша команда цього сезону.
30 плюс. Давай так, щоб нікому не було обідно.
І найприємніша команда цього сезону.
Команда редакторів. Ну що, я не можу розповідати вам, яка гарна, яка не гарна, яка смішна, яка не смішна команда. Це непрофесійно з мого боку.
Чуть, ну, типа, не наступай.
Тим більше, да.
Легче, легче.
Не дави трошки, все понял.
Твій прогноз на склад команд на фінал.
А на фінал там буде 4 команди. І вони будуть в складі з людей, де буде небагато людей. Я думаю, що це буде Ледве, Западенці, Світло, і щоб їм не було сумно, Теренчук, Голубев і Степаненко. Оцей паровоз, який просто поїде і переїде всіх.
А ви самі себе в фінал?
Це мощні. А? Ми будемо в фіналі, але в залі. <laughs>
А й маєте ще той заряд, який був колись до цього всього?
Конечно, конечно, конечно. Но він остався дома. <laughs> Так то ми, конечно.
Сьогодні чи завтра?
Да. Ні, ну в принципі, на ігрі вийдемо, знаєш, нам заряд дає глядач. Побачимо глядача, буде заряд. Без глядача непонятно.
Та й все, хтось з команд заряджений, хтось з команд уже розряджений, але тим не менш боротьба за фінал все ще триває. Обов'язково ставте лайки під цим відео, ляпніть той дзвіночок, щоб не пропустити випуск нових відео, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це були щоденники Ліги Сміху. До нових зустрічей!